Це дуже актуальне питання, ну, тому що от я згадую момент один, ну, от в мене яркий приклад був, коли мій там діловод в роті, так, тобто людина, яка, по суті, я витягнув його з певних передніх позицій, він в мене займався підготовкою документації і допомогою. Але коли людина дізнається, що через 2 роки не буде демобілізації, і от читає ці новини, ну і він один прекрасний день мені просто надсилає повідомлення: командир, вибач, я втомився, більше не витримаю. Тобто, поїхавши відвозити там певні документи до певної структури, присилаю таке повідомлення і все, більше не виходить на зв'язок. Я це, на жаль, відчув дуже болісно. Ну, я довго стримував особовий склад, мотивував їх, намагався всіми силами, ну, втримувати, підказувати, тому що, ну, хто як не командир буде втримувати свій особовий склад. Але і зрозуміти багатьох можна, тому, ну, витримати оці всі фізичні перенавантаження, недосипання. Ви ж, ну, що таке бути на нулі? Це немає майже сну, тобто людей там, ну, любий шорох, любий, це небезпека. Тобто до тебе можуть підлізти, там, перерізати там горлянку підрозділу і все. І такі випадки на фронті скільки раз бували. Не обов'язково буде стрілянина, не обов'язково буде якийсь артобстріл. Тому це напруження, все, воно дуже виматує особовий склад, зрозуміло. Багатьома говорив, що хлопцями, і от основне, щоб хотіли вони, тут чув від багатьох і аналізую, що певні, тобто, періоди, тобто десь там 3 місяці ти перебував в таких, ну, напружених, потім вивели на певне відновлення, щоб хоча б десь такий же період ти там видохнув, перепочив і потім заново зайшов, тобто на виконання бойових завдань. Постійно, от як нас закинули і жити в окопах там більше року, ну вибачте, там криша вже їхала, навіть від того, що, ну, 5-6 чоловік на одній позиції, одні й ті самі, і сильно їх міняти не дуже, як я командир хочу, тому що вони розуміють цю місцевість, знають там, ну, всі особливості своєї позиції. Це ротувати, міняти теж складно, ну, тому що нову людину закидуєш, вона поки місцевість вивчить, це небезпека для неї, це також може призвести до якихось там наслідків плачевних і тому інше. Також додатково Я ж кажу, оскільки вкладували там особисті кошти, хлопці, ну там же ж на своїх пооблаштовували собі там певні позиції, місця, ну якось сказати, все, ти тут повкладував гроші, тепер, ну, іди сюди, ну теж тяжко було. Тому якщо тримали до кінця, ну тобто, у мене був такий підхід, тобто в підрозділі, що максимально для себе ж і робимо. Так що якось так по цьому питанню.
Тобто ваші передові позиції були, так би мовити, і вашим житлом.
Так, ми безпосередньо жили, там хлопці собі облаштовували максимально бліндажі, утепляли їх, облаштовували це, щоб можна було жити. Довготривалий період ми там, ну, от з березня одного року до, виходить, в серпні місяці, ось тільки наступного року ми здали позиції іншому підрозділу. А так жили. Населені пункти був не варіант, ми туди виїздили максимум, там хлопці виїздили раз на тиждень, там випрати на один-два дня, випрати речі і повернутися назад.
Ви вважаєте, що максимальна чисто психологічна здатність людини це витримати в цих умовах окопного життя, так би мовити, це 3 місяці, коли людина може втриматися, а потім має вона бути заміненою, правильно?
Ну, тут дивлячись ще, яка інтенсивність, це тут треба ще, ну, досить багато насправді факторів. Тобто при інтенсивних бойових діях ти і 3 місяці не втримаєш. Ну, по тим, і коли більш-менш, тобто таке, що не, ну, як відбувалося, то 3 місяці так, ну, тому що ти живеш в землі, у людей з'являються болячки, тобто, ну, дуже багато медикаментів доводили, самих звичайних, тобто від застуди ці фармацитрони, там, колдрекси, це все, там, каплі від нежиті, тобто оце потім таблетки від розладів шлунку, таке все, ну, тобто, от, розумієте, багато такого потрібно було, тому що, ну, там і санітарні умови ж зовсім інші, і гігієну підтримувати дуже складно, все. Тобто намагалися будувати максимальний побут, тому що довготривале перебування це потрібно будувати і все інше.
Коли ми говоримо про демобілізацію, який ми вкладаємо в це сенс, ваші побратими, ви вкладаєте, що б ви хотіли почути від держави про демобілізацію, як має це бути? Бо ми ж багато чуємо, знаєте чого, від опонентів, що ну, цих людей просто неможливо замінити. Вони вже такі навчені, що їх неможливо замінити, тому вони мусять там бути довічно. Тому скажіть, як має виглядати демобілізація?
Так підожди. Ну, ти, ну, я вважаю, що, ну, довічно тримати теж, ну як, Якщо людина там навчена хорошо, ну, час уже пройшов, от ми воюємо ж не один день уже. Тоже скільки часу пройшло, що не можна було, ну, навчити ще когось заміну, це, тобто, і воно був, і той, хто іде на фронт, у нього вже мотивація, що я от іду не навічно, а ну там на 2 роки я йду, відслужу і я повернусь. Тобто, отже ж сусід відслужив, повернувся, ну це теж мотивація.
Так.
І от те, що ми бачимо, що зараз запихують в автівки, це, ну, як один із командирів роти, ще на ТСН також дивився репортаж, він правильно каже, що мені, ну, от поповнення таке, як ну, ТЦК просто всунуло мені людей, там прийшло 10 чоловік, із них там четверо сразу на шпиталь, четверо там тікають уже, бояться висунути голови і все інше. Ну, і один там, дай Бог, приживеться кудись. Ну, тобто, ну, таке поповнення не потрібно. Люди потрібно, щоб проводити більш масову таку інформаційну політику, мотивувати. Ну, от нема того запалу, того задору, як був в 22-му році. Надо пояснювати, що так, війна страшна, можна загинути, тут ризиків багато. Але я, як командир, я бачив і багато загибелів по дурості, по певній, по безхалатності, по цьому. Тобто тут багато чого ще залежить від людини. Відповідальність, мотивованість трішки і спокійність дій. Тобто не треба паніку ніколи під час обстрілів цього навіть в цивільному житті, от певні панічні атаки призводили до того, що там втрачали особовий склад і все інше. А на війні так це й тим паче.